На виставці об'єднано три таких експозиції. Це князівни та княгині, Олена Пчілка і її родина Косачівен. Це наші сучасні захисниці, які боронять нас на фронті і волонтерять.
Десятирічна Аліна Луцак із села Промінь каже, роздивитися ляльок встигла напередодні виставки.
Я приходила і допомагала розставляти ляльки. Я побачила дуже гарних і цікавих ляльок. Дуже сподобалось волосся і їхні образи.
На відкриття виставки завітало до тридцяти людей. Це читачі сільської бібліотеки, учні місцевої школи та жителі Боратинської громади, розповіла організаторка виставки, працівниця обласного центру позашкілля Ольга Губалюк. Вона каже, виготовили ляльок майстрині з різних куточків України і ті, які нині перебувають за кордоном. Виставка подорожує Україною з дві тисячі двадцять другого року, щоразу поповнюючись новими експонатами.
Ляльок шістдесят шість лише Косачівен, князівен десь близько тридцяти і чотири захисниці. Всі жінки – представниці родини Косачів, тобто мама Олена Пчілка і її чотири дочки – Ольга, Ісидора, Леся і Оксана. Найбільше представлена Олена Пчілка і Леся Українка, звісно, так як вони найбільш відомі так загальному загалу. Тут ми можемо побачити фото, як виглядала Олена Пчілка. Ну, можна порівняти, що відтворено дійсно до найменших деталей, всі етнографічні особливості того часу, всі деталі абсолютно відтворені. Навіть вона писала багато дитячих книжок, казок, і навіть зроблена книжечка «Казки».
Мені тут сподобалися всі ляльки, але, напевне, найбільше мені сподобались князівни. Мені сподобалась ось ця князівна з рудим волоссям. Вона мені на вигляд така з, з таким кожухом, така бойова.
Ніколи не думала, що виставку можна зібрати із різних регіонів. Тут є і Київщина, і Харківщина, і Сумщина. І нам розповідали на виставці на відкритті, що ці роботи робилися навіть під кулями. Ну це надзвичайно. А ще мене вразила виставка, звичайно, Косачів. Воно настільки тонко виконано по фотографіях, підібрані всі елементи, які вказані на, на самій фотографії, ті елементи відтворені в ляльках. Надзвичайно класно.
Бібліотекарка Галина Патута говорить, виставку можуть відвідати усі охочі. Також тут проводитимуть уроки для учнів місцевої школи.
Ми з вчителем історії домовились за спільний такий урок, який буде проходити тут в бібліотеці за урок історії, адже тут представлені ляльки, історичні персонажі. Тут є княгиня Ольга, княгиня Ярославна, Анна, Інгігерда, і це зможуть діти ознайомитися з культурою, з вбранням, покращити свої знання з історії України.
Галина Патута каже, виставка буде діяти до двадцять другого травня. Анна Глущук, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.